Зовсім недавно я це помітила, як дві реальності існують в одному моменті, і як ці реальності між собою пересікаються. Знов розказую приклад свого життя. Нещодавно пішла я в салон, щоб підстригти кінчики. Сиджу я в кріслі, майстер там щось працює, і фоном грала якась музика. Така релаксова, спокійна. А поруч був ще кабінет для манікюру. І прийшла жінка, і я сиджу в кріслі. Я настільки якось була на своїй хвилі, і тут мені говорить моя майстер: Боже, вона таке страшне розповідає, що в мене аж просто серце зжимається. Я спочатку не зрозуміла, про що вона говорить. Я так аж ніби проснулася. Я зрозуміла, що це щось жінка та розповідає, щось таке е, низьковібраційне. І я почала прислухатися, і прикол в тому, що я чула тільки якісь фрагменти слів, закінчення слів. Я вже навмисно починаю прислухатися, думаю, що ж вона вже таке страшне розповідає, а я не можу цього почути. І, і в цей момент я усвідомлюю, що я була на високій вібрації, я чула музику, да? А людина цієї музики не чула, вона чула тільки погане. Тобто в цей момент дві реальності пересіклися, і те, де ти знаходишся і на якій вібрації ти вібруєш, те і буде зовні тебе щитуватися, відображатися. Тільки ти вибираєш цей момент, до якого сценарія ти хочеш підключатися. І так воно в житті відбувається. Повсюди, де б ти не знаходився, яка б ситуація не була в житті, ти сам обираєш, на, на якій вібрації бути і до чого підключатись.